Дії обидвох команд. Напевно, це було е, багато в чому визначально в цьому кубковому матчі. Правда, Василь?
Ну, можна я?
Так, ну бо перше ти пропустив гол.
Так. Е, ми, я все аналізую ті всі ігри і хлопцям все говорю. Якщо, може, дехто не, не звертає увагу, от я зав-, ми голи пропускаємо п'ятнадцята до п'ятнадцятої, максимум до двадцятої хвилини. Я завжди говорю, ми так, як ви знаєте, як я їм кажу, як паровоз якийсь, локомотив, нарощуємо, нарощуємо, нарощуємо. Та ні, треба з перших хвилин. І зато і психологічно, по-перше, в психологічному плані було потім вже дуже важко. За другий гол то я вже не говорю, але після першого голу, ну, знаєте, дуже важко себе перестроїти і налаштувати на серйозну ігру.
Знайти гру, так. Ну, а ви розраховували на те, що як десь на тренуваннях розробляли такий варіант, що фактор швидкого гола?
Ну, звичайно, тобто кожен тренер домагається своїх підопічних, що фактор швидкого гола грає величезне значення в ігрі і придає впевненості команді в цілому.
Багато було сьогодні попереджень, в принципі, всі робочі, треба сказати, що не було якогось такого, слава Богу, грубості, бо команди дуже добре знають один одного, але е, все одно десь у той момент, як кажуть, грань фола, допускали трошки грубощів. Як в перерві ви звертали увагу хлопців, щоб вони не на-, на-, напрацювали на другу жовту, бо дуже багато було таких факторів.
Ну, ми ще до ігри, в принципі, розумієте, жовта, жовті розні. Як є за розмова, розмови, там, звичайно, це зовсім другий роз-, е, результат. А якщо десь, ну, це боротьба, розумієте, це, знаєте, тут і, і, так, це тут в, в когось є в душі, хтось може пропустити, а хтось не може пропустити.
Ігрові картки, скажімо так.
Я рахую за такі жовті, ну, я теж думаю, що то не було таких грубощів, десь там якихось там підлості. Ну, рахую, що це було більш-менш таке по ігрі.
Фінальний матч кубковий, да, боротьба.
Так.
І...
Емоції, боротьба. Головне, щоб не було за розмови.
Да.
Так.
Як в загальному оцінюєте арбітраж, пане Роман, ви?
Я позитивно оцінюю арбітраж. Сьогодні судді судили на своєму рівні. Навіть може, може і вище свого рівня.
Пане Василю? Команда програла. Ну, є вина суддів чи немає жодних претензій?
Та то, розумієте, то, е, якщо в загальному брати, то саме легше сказати, що хтось винуватий. Треба брати, спершу з себе починати. А я думаю, що є якісь компетентні органи, то вони, якщо вони розберуться. А щодо сьогодні суддівства, ну я не думаю, що там якісь помилки вплинули на результат ігри.
Дякую.
Навіть і все.
Є якісь запитання, хлопці? Супер. Дякую вам.
Все, дякую.